тридцятиоднорічна Тетяна – переселенка з Мелітополя. У минулому житті вона була візажистом, але через повномасштабне вторгнення дівчині довелося кардинально змінити вид діяльності. Після двох місяців в окупації виїхала до Хмельницького. По приїзду виникла лише одна думка.
Як я можу бути корисна державі, як я можу бути корисна в цій війні, яка від мене буде допомога і що я можу тут зробити.
Дівчина почала створювати патріотичний одяг, і вже після перших робіт Тетяна помітила, попит на таку продукцію є.
Ми вирішили, треба бомбити і рухатись в цьому напрямку.
Частіше розмальовує піджаки на замовлення, а іноді просто для себе, коли приходить натхнення або ж потрібно просто відволіктися.
Енергія, да, коли треба звільнитись, і це, це звільнення, це малюнок.
З початку такого творчого шляху Тетяна прикрасила більше сотні піджаків, і майже усі вони у патріотичній тематиці. Розповідає про найдорожчу для неї роботу.
Мут перемога – це мрія кожного українця, наш день. А, трішечки дому, це Мелітополь, це Україна. І моя родина, яка залишила свої відбитки.
Жінка каже, головна її мета – створювати щось незвичайне та водночас підбадьорювати українців у нелегкі часи. Окрім того, Тетяна з продажу піджаків частину прибутку спрямовує на благодійність.